Доброго дня, друзі! Сьогодні тридцяте вересня двадцять п'ятого року. Та я вам вирішив презентувати хосту Blushing Blue. Перед вами кущик, якому виповнилося два роки. За цей час він досяг в розмірі висоту двадцять сантиметрів, в діаметрі сорок. Цей кущик має бусковий крап на стеблах, сріблястий напил. Зараз він зелений, а впродовж сезону таки блакитний. Бачите, він як пізно викидає квітоноси, і бачите, ще квітки не порозкривалися. Такий квітонос майже бурякового кольору. Дуже компактний кущик, дуже пристойна хоста для невеликих хостаріїв.